Київ. До 25-ї пожежної частини надійшов виклик. На Трухановому острові пожежа. На місці з'ясувалося, горить трансформаторна підстанція. Швидше за все, причиною стала сильна злива. Перш ніж ліквідовувати пожежу, необхідно відключити струм. Електрики вже на місці, однак їм потрібно кілька хвилин. А тим часом сильний вітер роздмухує вогонь. Головний ризик у такій ситуації – це розлив розпеченого мастила з трансформатора. Врешті струм відімкнули. Рятувальники працюють у гумових чоботях та рукавицях. Пожежний ствол заземлюють. Величезна напруга – це смертельна небезпека. А від застарілої трансформаторної підстанції можна чекати будь-яких сюрпризів. Тож спершу розпилюють воду, щоб знизити температуру. Потім починають гасити вогонь. Трансформатор заливають з усіх боків. Електрики відкривають трансформатор. У хід йде піна. Вона має ізолюючу властивість. Врешті небезпечна ситуація ліквідована. Однак частина зони відпочинку киян залишилася без електрики.